Добрий день усім! І сьогодні роздивимося новиночки, прикрас, і не тільки карти, парфуми ще сьогодні будуть цікаві, новенькі арабські. І почнемо з такого наборчику руни з аметисту. Ось такі, дивіться. Тут їх 25 штук з такими от різними зображеннями. Одна навіть можете свою нанести, одна без зображення. Ну і от такі от різноманітні. 25 штучок в наборі. Ну, хто займається рунами, хто знає, що це таке. Також ще є в наявності такий от цікавий браслетик. Тут мікс бичаче, тигрове, соколине око в вигляді бочоночків. Потім також в наявності вже є такі кулончики, чорний агат, аметист, лунниці, так? І лабрадор. Ось такі кулончики можна на чокер або на ланцюжок, якщо у вас є, собі носити. Також такий цікавий лис лабрадор з гарною цікавою ірізацією. Є також такий кулончик, квітковий агат. Цікаві дуже тут включення, наче квіточки. І з таким довгим ланцюжком можна його через голову одягати. Також можна його використовувати на окуляри. Він тут знімається, цей ланцюжок, довгий такий, десь 80 сантиметрів. Так. Також є ще таке намисто лазурит цікаве. Намисто лазурит. Тут основна бусина 12, потім іде там 10, 8, 6 міліметрів. Таке цікаве, десь воно 40 см, плюс подовжувач 5 см, можна регулювати довжину. Потім є бусина дзи, така от велика, агатова. Бусина дзи, 9 очей називається. Така красива. Також є браслетики. Хто чекав, можливо. От такі от різноманітні вони. Халіотіс. І на різний смак такі от цікаві. Дивіться, такі от з клевером є. Є сердечки. І є такі тут мікси, де отакі цікаві сонечки, зірочки.
Ось така от красота. У них тут розмір змінний може бути з подовжувачем такого плану. Теж, якщо когось щось цікавить, пишіть мені, в описі каналу є мій Viber або на Instagram. Так, також новиночка прийшла ще такий от агат. Дуже гарні бусинки агату. І у вигляді шамбала червоної такої. Таке цікаве плетіння тут. Шамбала такий з червоним агатом. Також знову є, кого цікавив такий червоний обсидіан бегемот. Ціни можете робити скрін і писати мені на Viber в профілі або на Instagram. І ще новиночка така от цікава, бусини дзи агатові. Великі такі, він на розмір десь 18, можливо, навіть 19 підійде. З великими бусинами агатовими. Дуже гарний браслетик. От на захист, на здійснення ваших бажань. Також є така цікава каблучка, малахіт в сріблі. Новиночка, розмір тут змінний. І от такий малахіт. Є також халіотіс, кого цікавить. Так, це такі каблучки. Так, новиночки прикрас вам показала швиденько. І ще хотіла показати вам цікаві прийшли мені карти. Така от обкладинка коробочки. Whispers of Love, да? От такі цікаві вони. І покажу, які ж вони гарні. Ну, взагалі, такі от зображення дуже гарні, деталізовані англійською мовою. Focus on love. Look for the good in everyone. І гарні, такі просто як якась, я їх побачила, їх, ну це просто якась насолода, просто їх роздивлятися. Дивіться, тут, по-перше, гарні такі мотиваційні є, ну, до них англійською мовою, ну тут, в принципі, зрозуміло, якщо комусь не зрозуміло, хто не знає англійську мову, Google перекладачі можна перекласти. Але тут, ну, шикарні такі зображення, ну це просто щось неймовірне. Дивіться, скільки тут деталей, наче потрапив точно в якусь картинну галерею. І тут, дивіться, який янгол. I love you. Така арфа. Можна кожну картинку роздивлятися і дивитися через якийсь час. Будеш знаходити все новіші і новіші деталі.
І тут такий лотос. Ну, це просто уява у художника неймовірна. Дивіться, наче такий от багато малесеньких таких деталей, які можна дуже довго роздивлятися. І прямо наче, ну я не знаю, ну це просто шикардос, такі карти цікаві. Прямо така мотиваційні, гарні дуже зображення. Наче, мені здається, розвиває уяву, поки ж тільки їх роздивляєшся. Можна їх як карту дня, до речі, використовувати, або як мотиваційні карти, хто працює з мотивацією. Оце наче печера взагалі цікаві такі, да? В руках сидить, але наче в якійсь печері. Просто неймовірно щось. Кожна карта із маленькими ще й детальками. Да? Ой, в общем, багато різних таких цікавих. Просто клас. Довго можна їх ще роздивлятися. Ну, якщо цікавлять когось такі карти, пишіть мені. Так, і ще далі наступні вам покажу, які карти у мене. Також є такі мандали. Мандали активаційні. Така у них обкладинка, коробочка. І теж тут з гарними посланнями, чакрами, зображеннями. Можна під якусь медитаційну музику їх теж довго роздивлятися. Дуже красиві. Ну, дивіться, які шикарні. Так, ще я хотіла швидесенько вам їх покажу. Теж не всю колоду, а декілька тільки, да? Можливо, окремо якимось відео зроблю на огляд більше корони, маленькі шорти. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут будуть ще багато різних оглядів, цікавих карти, не тільки. Ще зараз вам покажу парфуми. Так, це отакого плану. Теж різні цікаві мотиваційні тут послання є англійською мовою. От стільки цікавої краси. Ще у мене є попередні відео з картами, теж можете подивитися, там в плейлисті новинки прикрас. У мене декілька буквально відео назад, можливо 5, є теж огляд карт. Ті карти ще є, можливо, деяких нема, але деякі вже поповнилися, так що теж можете передивитися, якщо когось зацікавить, то теж мені можете писати. І ще одні теж дуже гарні.
Отакі. Сама обкладинка вже, вон, дивіться, яка теж. Анджела Хертлет and Джозефін Фол. Отакі. І що ми тут дивимося? Теж шикарні малюночки з невеличкими означеннями. З цієї сторони отак от вони виглядають. Ну, однаково. А з цієї сторони, наче якась цікава. Наче відкриває ваше третє око. <laughs> Теж гарні, цікаві. Розвивають уяву, це точно. Для творчих людей це буде дуже цікавий такий огляд таких карт. Шикарні карти. Так, теж не всю колоду вам покажу, а тільки, можливо, декілька. Ну, щоб ви приблизно хоча б мали уявлення, які вони цікаві. Різноманітні теж Ой, дивіться, наче шляпа, а на шляпі ще скільки різних цікавих деталей. О, це просто шикардос. І тут. Ой, які красиві. Просто ж нереальні. Оце то да. Я сама в шоці від такої краси. Хочеться їх розглядати і розглядати. Підписуйтесь ще на мій TikTok, до речі. Там періодично бувають стріми десь 2 рази в тиждень. І можна онлайн подивитися прикраси, карти, парфуми ще з'явилися. Так, це такі три види карти я вам показала. Інші можете подивитися. І ще швидесенько вам покажу парфуми. Оце я мої вам покажу, але кому треба, я можу вам дозамовити. Це такі масляні, вони отак от відкриваються. Такий дозатор тут є, ну, але сам флакончик дуже цікавий. От такого плану з сердечками парфум. Теж, кого цікавить, цей можу дозамовити вам теж. Так, а які ще є в наявності? Свіженькі, отакі з ароматом лілії, 50 мл. Це звичайні такі з розпилювачем такого плану. Це не масляні. Свіженькі на літо з ароматом лілії. Потім є отакого плану теж фар.
Навіть не знаю, Black такі Fair, щось тут дней, чи як така от назва. Ну, вони такі теж цікавий такий флакончик у нього. От, ой, 50 теж десь мілілітрів. І теж вони такі цікаві, вони насичені, квіткові тут, ну і такі більш, можливо, навіть схожі, не знаю, на арабські, чи які, ну, більш такі, не скажу, що свіжі, більш вечірні такі, цікавий теж аромат. Хто любить різноманітні такі, так? І ще отакі, це йдуть як масляні аромати арабські. Це такі більш як цукерка. Квіточки, цукерки. Тут просто у вигляді, як зараз вам відкрию, як роликовий він іде. Отут от. Покажу вам, як роликовий. Нанесення роликове. Ну, вони масляні, то флакончик тут отакий от шикарний. Дивіться, який класний. Наче якась така, сам наче якийсь храм такий, да? Так, і ще оцей мені теж дуже сподобався. Тут троянда входить, і теж квіточки, і теж тут шарикові такі нанесення, масляний аромат. І отака тут арабський, да, він? Така у нього коробочка 10 мл. Цей, що перед цим, теж був 10 мл. Такі цікаві аромати. Ну, попередніх я вам показувала інші карти і аромати. Теж вони ще є. От, або якщо нема, то можна дозамовити. Також є такий ще мішочок лаванди. Можливо, кому треба квіточки лаванди. От, для гарних снів можна під подушечку класти або біля ліжка. Дуже ароматний. Або де ви знаходитесь, ну, де вам подобається. Так, ну, на сьогодні це, в принципі, все. Зараз піду стрімити в TikTok. Усім бажаю гарного чудового дня. Підписуйтесь, хто не підписався. Якщо якісь питання, пишіть на Viber або Instagram в профілі. Все, до зустрічі в нових відео. Пока-пока!